Пенсійний фонд роз'яснює, на підставі яких документів роботодавець нараховує лікарняний суміснику. Довідка. Сумісник обов'язково надає роботодавцю за сумісництвом довідку про свою середню заробітну плату за основним місцем роботи. Яке місце роботи є основним, визначає сам працівник. І це зазначається у повідомленні про прийняття на роботу в графі 5 категорії особи «Наймані працівники за основним місцем роботи». Лікарняний. У разі, коли листок непрацездатності має паперову форму, сумісник повинен надати його відповідну копію, засвідчену підписом керівника і скріплену печаткою, у разі наявності, за основним місцем роботи. Електронний листок непрацездатності автоматично надсилається через кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду всім страхувальникам, з якими застрахована особа перебуває у трудових відносинах, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом.